Привіт! І що ж, зараз я буду рвати і мітати всіх, але ви любите такі політичні відео на моєму каналі. Отже, двадцять шостого березня в Росії пройшла така великі мітинги, і до яких всі готувалися, говорили, що це буде друга прям громадянська війна, і міліція перед днем мітингу склала свої сили і сказала, що якщо ви будете вбивати один одного, ми нікого захищати не будемо. І я така думаю, боже, що ж це буде, що ж це буде таке? І да, всі люди вийшли і кричали на вулиці, нарешті вийшли нормальні люди. В Росії кричали там «Путін вор» і тому подібне. Але прикол в тому, що м- і всі, і всі вроді би дали цьому ці події таке велике якби значення, але прикол в тому, що от в Росії з населенням близько десяти мільйонів людей вийшло лише тридцять тисяч людей. Ем, для порівняння я вам просто скажу, що в дві тисячі чотирнадцятому році е, з населенням Києва три мільйони людей вийшов майже мільйон людей. Тобто, ви розумієте, яка величезна різниця? І це просто, знаєте, як для мене, для мене перечеркнуло всю історію якби Росії як нормальної країни, тому що там все ясно, все ясно, просто всім насрать. У мене таке враження, що чим більше росіян будуть так от лицем вниз, да, е, Путін тикати і там, я не знаю, пропишуть, що е, у кожного дому має висіти там портрет, я не знаю, там Медведєва, да, тим більше вони будуть мовчати. Хоча, в принципі, звісно, я не буду забувати про ці тридцять тисяч людей, які все ж таки вийшли, да, я просто їм повага. Деякі люди говорять, що там люди не виходили, тому що там всі бояться, типу, в них там країна не така демократична, як у нас, що ти там можеш вийти на вулиці кричати що завгодно, а тебе там зразу типу посадять. Ем, дві тисячі чотирнадцятий рік, президент Янукович, про яку демократію говорите в Україні, а? В нас люди на Майдані виходили і кричали, і да, їх не заарештовували, ви праві. У нас просто по голові били і залишали стікати кров'ю. І знаєте, мені навіть так от цікаво, що б я сама вибрала? Посидіти дві годинки в машині поліцейській, чи щоб я лежала і повільно помирала на Майдані з окривавленою головою. Я вам скажу, чим більше нас арештовували, чим більше нас по голові били, то тим більше якби в нас народ вилазив. А ну окей, в Росії всі бояться. Гарною позитивною особливістю ем, цих протестів було те, що там було дуже багато молоді. І серйозно, от на фотографіях всюди Одна молодь там від шістнадцяти да, до дев'ятнадцяти років було дуже багато людей, саме такої, таких школярів. І в нас на Майдані школярів не було, да? У нас були вже більш старші люди. І, в принципі, це якби радує, тому що, ну, і ще видно, що молодь там не промита з мізками, але знову ж таки, я як буду завжди обсирати блогерів в таких відео. І от в мене запитання, чому а, коли шістнадцятирічну дівчинку, замість того, щоб сидіти на алгебрі, вона йде на площу кричати «Путін вор», а потім її міліціонер веде в поліцейську машину за ручку. І в той же час у якогось там популярного блогера, типу там Маша Новосад, чи її там всієї компашки цих блогерів, хлопців, чи там якась там Маша Даша Центр, чи як вони там. І в цей час Маша Новосад виходить відео Йога Челендж. Ем, це не ідіотизм? Типу, ти розумієш, що твоїй аудиторії цікава саме тема їхнього майбутнього, а ти викладаєш відео, де ти карачишся як корова. Просто, блін, блогери, чого ви такі? Сцикуни, я не розумію, якщо, блін, видно, що вашій аудиторії це реально цікаво. Хоча, знаєте що, ем, нам, українцям, є чого повчитися в росіян і от в таких саме блогерів, тому що ми постійно ниємо, що ми такі нещасні, постійно в нас всіх письменників тема жалю, тема знущання, у піснях народних ми всі знову плачемо, коли ми бачимо Лесю Українку, ми всі згадуємо крізь сльози, сміюся і, і згадуємо, яка вона була бідна від туберкульозу, хоча ніхто не згадує, блін, що вона сильна жінка, яка створила образ сильної жінки, яка не ниє, а яка іде, бореться і воює. Вона створила образ феміністки, але у нас чомусь про неї так взагалі ніхто не говорить. У нас згадують всі її слізки. І якщо ми не робимо себе якимись такими сумними, то ми робимо себе дебілами. От, наприклад, уявіть, якби якийсь там француз включив е, перший канал, е, потім або один плюс один чи новий канал. І якби він зрозумів все, що там говорять, яке б було б в нього враження? Ну просто нація імбіцилів, червонопиких, які несуть якийсь бред. Вся територія колишнього ес ер ес ер просто рже над нашими телешоу, типу «Кохана, ми вбиваємо дітей», типу там від пацанки до панянки, тупо купа країн рже над нашими мемами з телебачення. І ви розумієте, що у них складається таке враження про нас, українців, типу, що ми народ з штанами за сорок гривень. Або, наприклад, музика. Який в нас зараз найпопулярніший гурт серед молоді? Ну, звісно ж, це ж «Время и стекло». Губки накрасили, сфоткались на айфон, пошли потрахались, понюхали І все, ми на стілі. І це значить, от така у нас молодь. Да? От, от просто, ну ви розумієте, що вони співають про сучасну молодь. Вибачте, а знаєте, що я думаю, що у нас молодь не така, у нас трішки не така молодь, у нас молодь, яка з відкритими обличчями неслася на пулі, відстоювала свою свободу, і замість того, щоб сидіти тихенько в офісі, як роблять це зараз росіяни, вони ішли і боролися за нашу свободу і за те, що в нас зараз, блін, країна як не як якась європейська, а не ми пішли в сторону Росії, тому що якраз молодь зробила вирішальний крок в дві тисячі чотирнадцятому році, щоб ми стали на сторону Росії або ми стали на сторону демократичних країн. І в нас молодь, вибачте, не така, ні. Або, наприклад, знаєте, що такий вам скажу цікавий факт, що сімдесят відсотків політв'язнів в ес ер ес ер були українці. Тобто всю ес ер ес ер входило п'ятнадцять країн. І найбільше саме система боролася з політв'язнями, тобто це враги народу. І найбільше врагів народу серед п'ятнадцяти країн світу було українців. сімдесят відсотків було нас в концтаборах. І причому, знаєте, що іще цікавий факт, що концтаборів таких для врагів народу, де там на Казахстані заставляли копати там каменюки, ем, було більше десяти тисяч, там тринадцять чи тридцять тисяч, і було три великих повстання на, в цих концтаборах, і які змінили буквально історію. І всі ці три повстання очолювалися українцями. Не узбеками, не чеченцями, не росіянами, не литовцями, не балтами, ніким, а лише українцями, тому що нас там було найбільше. І причому, що найцікавіше, що, звісно ж, у всіх цих трьох повстаннях найбільше загинуло українців. І причому унікальність просто цього всього, що... Е, і причому е, в повстанні одному, кенгірському, здається, це повстання придушували танками. Тобто це єдине повстання, яке було взагалі в історії е, ес ер ес ер, і яке придушували танками. Тобто, розумієте, нас, босих, практично голих, взагалі без ніякої зброї, просто з палицями замість зброї, комуняки мали давити танками, тому що по-іншому проти нас не можна було піти. І знаєте, мені зараз так страшно, от реально я зрозуміла, що якби я те ж саме говорила, що я зараз говорю іще шістдесят років назад, то я б зараз би там би кров'ю харкала в Казахстані. І яка заслуга того, що я зараз можу говорити знову ж таки цієї молоді, яка робила повстання. Тому зрозумійте, що у нас не така молодь, про яку, блін, співають «Время и стекло» в їхніх пісеньках. І ще дуже важливий факт, те, що ем, ес ер ес ер система взагалі тиранів, да, управління і по винищенню людей, А взагалі це найстрашніша система, яка існувала всій історії людства. Тобто такої страшної системи, яка б настільки масово винищувала людей, не було у всій історії людства. І ми її, наші батьки, наші діди і прадіди пережили. І не треба мені зараз говорити про Корею, тому що в Кореї цей режим Кім Чен Іра, він не так довго тримається, як саме С Р С Р. Вона практично була вісімдесят років, практично століття, вибачте, і ми її якось пережили не без шрамів, тому що практично в кожній сім'ї є репресовані, близькі. У моєї мами е, діда репресували, він просто в один день зник, і його ніхто більше не бачив. А він був, логічно, вчителем української мови. І тому, блін, у купи народу іще шрами не зажили. І от ці імбіцили, просто в мене немає інших слів, як імбіцили, які говорять, що ой, совок так давно розвалився, всі країни совка вже стали на ноги, Грузія прям така розгрузія прекрасна, а ми, Україна, двадцять років нічого не можемо зробити. Просто ви розумієте, що це люди дебіли, які взагалі не розуміють, не вміють аналізувати і не знають історії. Не порівнюйте Грузію і Україну, тому що це різні країни з різними мовами. І багато хто говорить, що типу в Грузії вже ніхто не говорить російською мовою, а в Україні всі отак і говорять російською. А ви в курсі, що для Грузії російська мова ніколи не була рідною? Для Грузії російська мова, як для українців, англійська. Там апріорі б ніхто не міг би говорити російською мовою після совка. Отже, сенс цього відео в тому, щоб ви заткнули рти всім тим, хто говорить, що ми ніякі, ми такі слабкі, ми взагалі чмо, і Україна ніколи не стане крутою, і нам треба звідси валити. Тому що це, блін, неправда. І тому зрозумійте, що ми далеко не лохи, що ми великий народ, нація, що ми розумна молодь, і що ми не потрахались, губки намазали, селфі зробили, що ми вищі цього. І фільтруйте це, будь ласка, отже, да. Просто хочу, щоб ви підняли свій зад і почали любити свою країну, тому що це важливо, і просто хочу вам цим відео підняти самооцінку. Да, так що. Я надіюсь, я не була занадто критичною. <laughs>
Hey, I've got a new complaint. Forever in debt to your priceless advice. Yeah.